Ти хто, блядь? А ну пішов нахуй. Ах, підар. Сів тут на моє місце, ушльопок. Скучали, сучки?
Якщо ти хочеш продовження цієї рубрики, не забувай записувати кліп про свого улюбленого стрімера та кидати сюди. Усі посилання в описі. А ми починаємо.
Щастя, здоров'я тобі, коротше.
Давай в общагу цю заїдемо.
Щастя, здоров'я.
Ярик, блядь! Живеш там?
Я його збила. А що це було?
Чуваки там були?
Так. О! Уї! Шо? Шо?
Ах ти, блядь. Негідник.
Ніхуя собі, блядь.
Будем битися? Чи знов, блядь, сикувати? Ти, блядь, лиш на жінок, курва, нападати можеш. А ну стоять! Стоять, скотина, блядь! Куда по кущах стрибаєш, блядь? Я тобі, блядь, дам зараз.
Ти в жопу. Моє, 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 абсолютно моє. Яко, яко, яко.
Да, на цьому зійдемось. Дай модерку, а то дівка давати не хоче. Ну, знаєш, я теж така не дуже давалка. Вон у мене один мод.
Дякую вам. Ну що ж, місто засинає. <laughs> Ваша реакція не перевершена. Місто засинає, прокидається мафія.
Єбав далі це грати нахуй. Ладно, пробуємо, ще 20 хвилин маю.
Ні, чекайте, в мене кров вже майже вся українська. Я стільки сала з'їла, що... Вибачте, вибачте, але...
Стрімим. Да ладно, і що тепер робить? Куди тепер йти? По грибам?
Ой! Оба, гриби! Мене гриби чи що? Та ти сука! А куди йти тут вообще?
Як це ти не будеш жопою світити? Ну блін, я ж cooking стрім запускаю, а не жопа стрім. Поруч. Насправді камери стоять ідеально. О. Оу.
Те, що мені от не сподобалось, тому що я його тримала в руках. Він такий великий, просто масивний, да.
Це. А ще більше мені подобається можливість відповідати людям, які: «Харьков русскоговорящий город, нам тут не нужны эти ваши», як це, обмеження, я вже забула російською. От. В Харкове никто не говорит по-українськи. Я, бля, говорю українською. Ідіть в сраку, я в Харкові народилася, живу все життя, я українською розмовляю. От.
Знаю. Кіса, не лізь, будь ласка, зараз не цей момент, кісонька, будь ласка. Кіцюня. О, Боже, що ти така жирна стала? Мій баличок маленький. Трошки невчасно.
Дружиноньку будемо підбирати. Там. <clears throat> Легкий 800. Кітя! Кітя, блядь! Там уже живого місця немає. Іди нахер. Об крісло падло пазурі точить.